Добрий ранок, друзі! З вами Щоденник рибака. Сьогодні по плану хочу порибалити на річці Дністер. Приїхав в село Устечко, льоду взагалі немає. Зараз тут біля моста спущуся вниз і попробую порибалити. Значить, в мене з собою є три снасті. Вудочка поплавочна, вудочка на кивок і спінінг. Вода чиста, хоча трошки піднята, якщо порівнювати з загальним рівнем Дністра. Так, спочатку буду пробувати на кусочок печіночки курячої. Бачу, що присутня верхоплавка, верховодка. Іноді де-не-де вон вона наверх виходить, проявляє себе кругами на воді. П'ять була маленька покльовочка, але гарної покльовки такої стандартної немає. Дивіться, що тут таке пливе на воді. Видра, чи що то таке? О, там пливло далеко. Оп, нирнуло.
Що ж, друзі, переїхав я в інше місце. Там я був години дві-три. Нічого не брало взагалі. Невеличкі якісь були, маленькі такі тички. Нічого я там не спіймав. Ось зараз я приїхав в цю місцевість. Але ще пройдуся трошки вперед. Ну, вже півгодини йду. Ще трошки, ще хвилин п'ятнадцять. Так, марш-бросок. Біля години часу і ось я на місці. Зараз буду пробувати. Так, заряджаю печінку спочатку. А там буде видно. Подивимося, чи дурно я сюди йшов, чи ні.
Пару раз рибка скочила. Пробую на поплавочок на мотиля. Інтересно. Це капець. Така риба клюнула. Як я її маю звідти витягнути? Це просто шок. Так. Оце да. Я ж тут заліз. Де я думав, що це. А це я вам скажу. Такий клюнув. В районі кілограма або більше. Головень. Мабуть, я урву зараз. Да. Зламаю вудку. Я так не витягну. Ну це цирк. Зловив рибу вже і сам не радий. Як я його маю узяти, а? Друзі. Сюди може якось. Так. А далі як?
Ну що ж, друзі, рибалка на сьогодні закінчена, сонечко починає сідати. Який результат? Ловив я в одному місці, не клювало. Поїхав я сюди. Ішов дуже далеко, дуже далеко в тому напрямку, десь годину може. І здається мені, що я знайшов рибу, тому що е, зразу ж перша покльовка була, я сидів на дереві, виліз на одне дерево, риба клюнула, але через те, що півгодини ніяк її не міг витягнути, вона розполохала, думаю, стаю. Риба відійшла, хоча, в принципі, можна було там посидіти, почекати, поки все заспокоїться. Я подумав, що дуже далеко вертатися ще, і вирішив все-таки збиратися. Посидів там трошечки. Е, так, значить, е, на поплавок також ловив ноль. І спінінг брав з собою, також закидував, бльосинки невеличкі, ноль. На мормишку надівав що? Печінку і надівав мотиля. От якраз головень клюнув на мотиля. Так що, хоча льоду немає, роблю висновок, що риба ще покуч... покучкована, стоїть по ямах, не виходить, не гуляє, не жирує. Треба попасти вже іменно на неї, і тоді, можливо, доля посміхнеться. Ну, зробив я екскурс і, в принципі, побачив Дністер. Він гарний. Я за ним вже потрошечки скучаю, але ще будемо чекати весни. Ну, а тепер що? Дорога додому. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.